Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися новинами з Польщі і про серйозну пожежу, яка до сих пір триває, і зараз пожежники на території Польщі з нею борються. Також про зміни щодо працевлаштування на території Польщі, теж дуже важливо, тому що воно зачіпає іноземців. І про те, що у Вроцлаві п'ятдесят тисяч іноземців чекають на карту побиту з затримкою. Тобто іноземці, в тому числі українці, чекають на свої карти побиту вже з запізненням. І коли вони їх отримають. Вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом. Ну і, звичайно, дуже важливо для росту каналу – це підписка на канал. Багато з вас дивиться без підписки. Я вас попрошу, підпишіться та увімкніть дзвіночок, і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи, а також підтримаєте цей канал. Дякую всім за вашу підтримку та допомогу. Почнемо зі змін, які чекають на іноземців, в тому числі українців, щодо працевлаштування на території Польщі. Кабінет міністрів Дональда Туска готується запровадити нові правила, які будуть включені до нового закону про доступ іноземців до ринку праці. За даними Жечпосполіта, польського видання, Польща видає найбільше робочих віз серед країн-членів Євросоюзу. Однак Польща не контролює, скільки насправді іноземців приїхало в країну до роботи, яка в них спеціальність та чи потрібні вони польському ринку праці. Польська візова система заснована здебільшого на компаніях-посередників, завдяки чому іноземці легко можуть потрапити до Польщі, а звідти до інших країн Європейського Союзу. Так дуже багато хто робить, і це факт. В рамках великої реформи уряд Дональда Туска готується змінити правила, спрямовані на обмеження зловживань, а також на підвищення захисту іноземних працівників від нечесних роботодавців. Директиви мають бути включені до нового закону про доступ іноземців до ринку праці Міністерства сім'ї, праці та соціальної політики. Нові правила нададуть повноваження повітам самостійно створювати списки професій і видів робіт, які, на які іноземцям не видаватимуть дозволи на роботу. Також у планах запровадити обов'язкову підставу для відмови у виданні дозволу на роботу, якщо буде встановлено, що компанія створена або діє переважно для полегшення в'їзду громадян третіх країн. Таким чином, воєвода відмовлятиме іноземцю у видачі дозволу на роботу, якщо фірма, яка бажає працевлаштувати іноземного працівника, фактично не веде ніякої господарської діяльності і отримує дохід лише від платної допомоги іноземця в оформленні документів, що легалізують перебування та роботу в Польщі та країнах Шенгенської зони. Уряд також запровадить обмеження для компаній з віртуальними офісами або щойно створеними. Також нагадаю для всіх, хто зараз в Європі, в будь-якій європейській країні, і вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну, це TransferGo. Вам він допоможе максимально швидко і без комісії переказати кошти з Європи, Польщі, Німеччини, Італії, Іспанії, Португалії, будь-якої європейської країни в Україну надійно, швидко і без комісії. В описі під відео є посилання на цей сервіс, а також в першому закріпленому коментарі є посилання. Ви завантажуєте собі на телефон і ви одразу зможете переказати кошти своїм рідним, своїм друзям. Тому рекомендую всім TransferGo.
Покарання за нелегальне працевлаштування іноземців і надання неправдивих даних будуть посилені, а розмір штрафу визначатиметься судом пропорційно кількості нелегально працевлаштованих осіб. Крім того, усі дозволи на роботу будуть внесені в систему та будуть контролюватися, а Національна інспекція праці та прикордонна служба матимуть доступ до цієї системи. Бачимо, дуже жорстко беруться за візи і дозвола. Чому? Та бо тому, що реально зловживають. Багато фірм надає можливість людині приїхати по візі. Я не говорю зараз тотально тільки про Україну, але українці теж мають право і можуть брати, робити візу, можуть взяти, отримати запрошення, ті, які мають можливість виїхати в Польщу. І потім з Польщі поїхати навіть одразу майже в іншу країну. Це можливо, і багато хто так робить. Бере візу в Польщу чи по безвізу, зараз багато хто по безвізу, звичайно, але є люди, що роблять візу, робили колись теж візи. І приїхали в Польщу, щось туди-сюди, і поїхали далі там в Німеччину чи інші країни. Зараз це хочуть, звичайно, прикрутити. Зараз частіше за все запрошення і візи потрібні також третім країнам, але тим, хто не має безвізового режиму. Тому так, теж дуже великий наплив, і Польща хоче це все контролювати, зменшити той наплив нелегальний, і щоб далі люди теж нелегально не їхали, тому що з робочою польською візою ви не маєте права працювати, наприклад, в Німеччині чи будь-якій іншій країні. країні. Тому так, це хочуть трошки приструнити. Наступна новина стосується пожежі в Польщі. Понад двадцять пожежних бригад зараз ведуть боротьбу з вогнем, який охопив пустирі поблизу залізничної траси Варшава-Люблін. За інформацією лісового округу Гарволін, загорілася територія близько дванадцяти кілометрів. Наразі пожежа не впливає на роботу навіть регіональних чи дальномагістральних поїздів, однак ситуація може змінитися. Якщо вогонь наблизиться до потягів, будуть прийняті відповідні заходи безпеки. У четвер на залізничній трасі Варшава-Люблін у районі Гарволін спалахнули пожежі. Вогонь охопив прилеглі до колії сільськогосподарські угіддя. Незважаючи на це, рух поїздів не був припинений. У гасінні пожежі брали участь двадцять чотири пожежні бригади. І за словами старшого капітана Пьотра Філіпека, дванадцять із тринадцяти пожеж, пожеж вдалося загасити. На щастя, жодна людина не постраждала. Слава Богу, що пожежу вже майже, майже локалізували. Сподіваюся, що вже до кінця цього дня вже точно нічого не буде, ніхто так і не постраждає. Це дуже добре, це хороша новина. Але, як бачимо, в Польщі чомусь дуже почастішали пожежі. Сподіваюся, що це не справа рук людей навмисно це зробити, а що це якась випадковість. Ну, невідомо, поки що такої інформації немає. Наступна тема дуже болюча для українців на території Польщі, які подалися і в очікуванні карти побиту, карти, карти тимчасового побиту, карти сталого побиту, будь-якого виду. Вони всі, майже всі, з затримкою десь місяць-два, десь рік і два отримуються. А хтось і довше чекає.
Майже п'ятдесят тисяч справ іноземців знаходяться на розгляді у Дальношльонській Ужон Воєводській. Про це озвучено під час прес-конференції за результатами аудиту, який тривав останні півроку. Керівництво ДУВ визнало, що найбільші проблеми пов'язані з відділом громадських справ та іноземців, що, власне, розглядає десятки тисяч справ мігрантів. Саме з нього і почався контроль діяльності. За результатами перевірки виявилося, що станом на п'ятнадцяте січня двадцять четвертого року затримка у розгляді, затримка у розгляді справ зафіксована майже в п'ятдесят тисяч. Тобто п'ятдесят тисяч громадян і України в тому числі чекають вже з затримкою на свою карту побиту. Це тільки одне воєводство. А що робиться по всій території Польщі? І такий невеличкий приклад з огляду на двадцять третій рік. З огляду на те, що у двадцять третьому році рішення з надання резидента Є С отримали тільки вісімсот шістдесят осіб, при нинішніх темпах іноземці отримують децизію майже за чотири з половиною роки. Тобто людині, яка подалася на резидентство, потрібно буде чекати чотири з половиною роки, щоб отримати цю карту при теперішній швидкості розгляду справ. Це просто капець. Тобто карта поби-, карту побиту треба взяти на п'ять років, але чотири з половиною роки треба чекати. То, звичайно, не дуже втішна інформація. Але хочу сказати, що я вже теж неодноразово чув, що люди по два-три роки очікували на свої карти побиту. два-три роки. Хтось, комусь щастило і хтось брав там, не знаю, за два, три, чотири місяці, за півроку це вважалося дуже швидко, дуже класно. Але є люди, що рік чекали, півтора, два роки. І все одно далі цей ком наростає, далі кількість справ зростає, звичайно, тому що зараз українців стало ще більше в Польщі. Та частина виїжджає, частина приїжджає, але багато хто подається на карти побиту. І, звичайно, працівники ДУВ не встигають, не опрацьовують, не знаю, не встигають чи не хочуть встигати. Як буде складатися ситуація, досить складно спрогнозувати, але ось на даний момент, в даній ситуації бачимо, що ситуація достатньо критична і що дуже багато, тисячі, десятки тисяч громадян України в тому числі, чекають на свої карти побиту. Та, ви можете в Польщі перебувати на очікуванні на карти, на карту побиту, ви легально перебуваєте, але все одно, коли вже маєш карту побиту, ти вільний в пересуванні. Тобі, тебе ніяких обмежень, в тебе немає ніяких обмежень. Ти себе спокійно і вільно почуваєш. Коли ти тільки на штампі, ну, звичайно, тут вже трошки є обмеження, певний дискомфорт. Тому так, це багатьох людей напрягає дуже сильно, і є випадки, коли люди не витримували так довго чекати на карту побиту в Польщі, просто переїжджали в іншу країну, там подавалися на тимчасову карту, назвемо її так, і там отримували скорше. Такі випадки теж є, і їх досить немало. Друзі, ось такими новинами, такою інформацією, такими звісточками я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на цей канал. В описі під відео я залишу посилання на ці новини, а також посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Тому всіх запрошую приєднуватись до мого телеграм-каналу для того, щоб знати більше.
З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.